Так. Станом на шістнадцяте липня от маємо такий вигляд будинку. Підняв три стіни восьмий, дев'ятий, десятий ряд. Висота два метри виходить. Так. Центральний вигнав. Задню стіну на два метри. Так, дверні прийоми буду перекривати вже зверху. Вже по висоті нормально. Після дощу блоки трохи понахилялись, земля просіла. Тут ще не доложив. Угол заложений. Це таке. З еркером пізніше буду займатися.